Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Говоримо сьогодні про французьку Лігу 1, в якій залишається зіграти до завершення чемпіонату всього-навсього 4 тури. 2 тижні тому ми обговорювали дострокове чемпіонство Парі Сен-Жермен, але при цьому все одно у Франції залишається багато невирішених питань. Ті ж самі парижани, до речі, продовжують штампувати рекорди, причому не лише Франції, а й усієї Європи. А в боротьбі за єврокубки намічається серйозна розв'язка, оскільки між багатьма командами всього-навсього по кілька балів різниці. Ну і також поки що не все зрозуміло в боротьбі за виживання, хоча уже на цих вихідних чемпіони Франції 2012 року команда Монпельє, скоріш за все, понизиться офіційно у класі. Хто лідер, хто аутсайдер, а хто кращий бомбардир Ліги 1 після 30 зіграних турів. Розпочинаємо випуск з цьогорічнього чемпіона, з Парі Сен-Жермен, які, нагадаю, стали чемпіонами в 28-му турі, хоча могли стати і в 27-му, коли ефектно на виїзді розібралися із Сент-Етьєном 6-1. Але тоді чемпіонами їм завадили стати Монако, оскільки монегаски в тому турі вдома здобули вольову перемогу над Ніцею 2-1 і трішечки відтермінували чемпіонство ПСЖ. Але, як сказав наставник парижан Луїс Енріке, нічого страшного, це навіть краще, що ми станемо чемпіонами в наступному турі, адже будемо грати вдома. І вони таки стали чемпіонами, здобувши одну з найнудніших перемог в чемпіонаті 1-0 над скромним аутсайдером Анже. Загалом господарів влаштовувала в цьому поєдинку і нічия, і по ходу матчу складалося, що вони навіть на неї грають. Але в другому таймі парижани таки спромоглися на гол. На 55-й забиває прогресуючий 19-річний Дезіре Дуе. З лівого флангу навісна подача від Хвічі Кварацхелії, і Дуе з меж воротарської вганяє м'яч під поперечину. Чемпіонська перемога 1-0. Четверте поспіль чемпіонство для ПСЖ, а загалом 13-те в історії. За цим показником вони кращі у Франції. Але, звичайно ж, прихильники Ліона скажуть, вам ще дуже далеко до нас. Нагадаю, у Ліона лише 7 чемпіонських титулів, але всі вони здобуті поспіль. Натомість, як Парижу вдавалося максимум 4 поспіль здобути. Тобто ПСЖ ще цілих 3 поспіль чемпіонства потрібно взяти для того, щоб лише повторити досягнення Ліона, і цілих 4 поспіль для того, щоб перевершити. Одним словом, роботи та мотивації у парижан, я думаю, ще багато. Вже в статусі діючого чемпіона Парі Сен-Жермен провели два матчі в національному чемпіонаті. Щоправда, спочатку гру 29-го туру на виїзді проти Нанта пропускали, готувалися до Ліги чемпіонів. Відповідно, першим зіграли 30-й тур. Домашній 2-1 над аутсайдером Гавром з черговим голом від Дезіре Дуе. На 8-й хвилині саме він відкриває рахунок. Прийняв м'яч в центрі штрафної, розібрався з захисниками та потужно пробив 1-0. Перевагу господарів подвоїв на початку другого тайму Гонсалу Рамуш. В один дотик замкнув прострільну передачу від партнера. І хоча після цього ПСЖ один гол пропустили, але перемогу 2-1 таки дотримали.
Ну і вже на цьому тижні таки зіграли поєдинок 29-го туру на виїзді проти Нанта. Історична нічия 1-1. Історичність полягає в тому, що це 39-й поспіль виїзний матч ПСЖ в чемпіонаті, коли вони не програють. Ця серія триває уже більше 2 років. І за цим показником тепер вони лідери серед усіх топ-ліг Європи. До цього рекорд належав італійському Мілану. На початку 90-х россонері було 38 поспіль виїзних матчів без поразок в національному чемпіонаті. Безумовно, хтось скаже, не порівнюйте італійську серію А та французьку Лігу 1, але цифри є цифри. Відтепер рекорд у ПСЖ. І коли є ось така неймовірна домінація однієї з команд в чемпіонаті, виникає питання, а хто ж буде чемпіоном серед усіх інших команд, тобто хто посяде другу сходинку. Нагадаю, що 4 тури тому на цій позиції був Марсель Роберто Де Дзербі, але марсельці цю позицію втрачали, насамперед через те, що в рамках 29-го туру програли принциповий матч безпосередньому конкуренту Монако. Перемога за монегасками аж 3-0. Відкривають рахунок господарі на 34-й, Мінаміно отримує м'яч в центрі штрафної та потужно пробиває 1-0. На 58-й Брель Емболо уникає офсайдної пастки, отримує розрізну передачу від партнера та пробиває повз голкіпера. Це вже 2-0. А на 82-й голкіпер Марселя завалює в своїй штрафній того ж таки самого Емболо пенальті для господарів, який чітко реалізує капітан Монако Деніс Закарія. І хоча після матчу Роберто Де Дзербі говорив про те, що по грі його команда нібито не заслуговувала на такий результат, слід відзначити тенденцію. У Марселя 4 поспіль виїзні матчі з мінімум 3 пропущеними голами. І як наслідок 4 поспіль виїзні поразки. Хоча нагадаю, що на початку сезону саме Марсель був кращою виїзною командою чемпіонату. І ось в такий спосіб Монако вискочили на другу сходинку, але протрималися вони там лише один тур, тому що в наступному 30-му турі грають вдома 0-0 проти неймовірного Страсбура Едуарда Соболя. Нагадаю, для Страсбура цей матч став 10-м поспіль в чемпіонаті без поразок, і вони продовжують претендувати навіть на зону Єврокубків. Ну а монегаски ось такий спосіб втратили 2 бали. І Марсель цим миттєво користається, оскільки марсельці в 30-му турі розгромили аутсайдер Монпельє 5-1, відкривши рахунок уже на 8-й хвилині завдяки реалізованому пенальті від Мейсона Грінвуда. І марсельці повертаються на другу сходинку. Тож на даний момент саме команда Роберто Де Дзербі, як і раніше, є чемпіоном серед усіх інших команд Франції. Що об'єднує Монако та Марсель, це те, що вони перебувають в зоні Ліги чемпіонів, за яку ведеться просто неймовірна боротьба. 4 тижні тому на четвертій сходинці перебувала команда Ніцца. Зокрема, південна команда в рамках 30-го туру вдома обігрує аутсайдер Анже з рахунком 2-1 завдяки класним діям головою від своїх футболістів. Так, на 36-й хвилині Пабло Росаріо з лінії воротарської завдає удару головою і м'яч в воротах 1-0. А на 47-й хвилині подвійна гра головою. Алі Абді в падінні, як то кажуть, ударом рибкою пробиває, але м'яч влучає в стійку, тим не менше відскакує назад в голову Абді і після цього таки опиняється в воротах.
2-0. Ніцца один гол пропустила, але перемогу дотримала. Тим не менше, ця перемога для південної команди стала єдиною за останні 6 турів. Як наслідок, вони не те що зону Ліги чемпіонів втратили, вони з четвертої позиції опустилися навіть на шосту. Щоправда, відстають від конкурентів буквально лише на кілька балів, тому шанси ще на кваліфікацію Ліги чемпіонів є. На четверту сходинку, сходинку кваліфікації Ліги чемпіонів, застрибнули бульдоги з Ліля, котрі за останні 4 тури виграли 3 матчі. Всі перемоги максимально складні. Прекрасно розуміємо, що на фініші сезону по-іншому і бути не може. Так, в рамках 27-го туру лише 1-0 вдома над Лансем і лише завдяки помилці оборони супротивника. На 19-й хвилині Фернандес Пардо запресингував голкіпера, відібрав м'яч та пробив по порожнім воротам 1-0. В 29-му турі складні 2-1 на виїзді над Тулузою з вирішальним голом на четвертій компенсованій до першого тайму хвилині відмічила Бекера прямим ударом зі штрафного. В 30-му турі трішки комфортніші 3-1 над Осером вдома завдяки дублю кращого бомбардира команди Джонатана Девіда. Могли бульдоги виграти і 4 матчі з 4, оскільки в 28-му турі, граючи на виїзді проти Ліона, вже на першій хвилині відкривають рахунок саме вони. Розвели з центра поля бульдоги, відразу побігли в атаку, заробили кутовий, подали та забили. Захисник Бофаде Діакіте підключився до розіграшу цього кутового та класно зіграв на другому поверсі 0-1. Але в підсумку гостям не те, що перемоги, навіть нічиєї не вдалося здобути, тому що перемога за господарями 2-1. На 38-й арбітр матчу після перегляду відеоповтору помічає гру рукою від захисника Ліля в своїй штрафній. Пенальті для господарів, яке чітко реалізував Олександр Ляказет 1-1. А на 70-й Раян Шеркі приймає м'яч на коліно в штрафній супротивника, а наступним дотиком пробиває 2-1 за командою Пауло Фонсеки. Тим не менше, Ліль четвертий, а от Ліон лише п'ятий, оскільки Ліон, обігруючи безпосередніх конкурентів в боротьбі за зону Ліги чемпіонів, при цьому програвав командам із зони вильоту. По-перше, відзначаємо неймовірну безкомпромісність команди Пауло Фонсеки. Під керівництвом португальського наставника Ліон в чемпіонаті не зіграв ще жодної нічиєї, а це, між іншим, уже 11 матчів. Ну і дійсно, в останньому із зіграних на даний момент турі, 30-му, Ліон програє команді з зони вильоту Сент-Етьєну в неймовірно гарячому та принциповому ронському дербі. Поєдинок був дещо скандальним з незрозумілими рішеннями арбітра. На 10-й хвилині рахунок відкривають саме господарі. З лінії воротарської класно пробиває головою Лукас Стасін 1-0. Але його на 27-й хвилині вилучають за грубий фол проти Корентена Толісо. Толісо в підсумку гру не продовжив, а його виносили за межі поля на ношах. Доки його виносили, арбітр пішов, подивився відеоповтор і прийняв рішення, що це не червона картка, а дав лише жовту. Як наслідок, Стасін гру продовжив, і він же ж на 67-й забиває другий гол своєї команди. Підхопив м'яч в центрі поля, протягнув та бахнув за меж штрафної 2-0. Прекрасно розуміємо, якби червона картка для Стасіна була збережена, він би точно цього голу не забив.
До речі, це не єдине суперечливе рішення арбітра. Річ у тім, що наприкінці першого тайму дещо з трибун прилітає в голову лайнсмену, якому навіть після цього надавали медичну допомогу. Як правило, в таких ситуаціях не те, що матчі зупиняються, а господарям навіть зараховуються технічні поразки. Але схоже, що у Франції до таких речей уже звикли, тому гру було продовжено, і в підсумку Сент-Етьєн цей матч виграв 2-1. Команда продовжує вести боротьбу за виживання, а Ліон, програвши цей матч, на даний момент не потрапляє до зони Ліги чемпіонів. Ну а зараз, власне, про саму боротьбу за виживання. За останні 4 тури в Лізі 1 було дві команди, котрі програли всі свої матчі. Першою є Тулуза. У неї, щоправда, поразки бойові, тут і 2-3 від Марселя, і 1-2 від Ліля, ну і ці поразки не дуже критичні, оскільки команда перебувала всередині турнірної таблиці і навряд чи вилетить до другого дивізіону. А от Монпельє не просто 4 поспіль поразки має, а вже цілих 11 поспіль матчів команда програє. Найгірша оборона, найгірша атака, не рятують ні зміни тренерів, ні навіть запрошення молодих гравців з молодіжної команди. Уже на цих вихідних Монпельє, ще раз нагадую, чемпіони 2012 року вилетять до другого дивізіону. Найбільш позитивне, що було у Монпельє за останні 4 тури, це поразка в 30-му турі 1-5 від Марселя. Здавалось би, що тут позитивного? Гол тут був. Це єдиний гол за останні 4 тури. Його на 83-й хвилині забиває 21-річний захисник Люка Мікнареллі. Навіть ризикував отримати травму, але все ж таки пішов на цей м'яч і таки забив цей гол. А от Сент-Етьєн бореться до останнього. Про скандальну перемогу в 30-му турі над Ліоном 2-1 ми вже говорили. Також прийшли приємні новини про поєдинок 26-го туру. Нагадаю, тоді Сент-Етьєн грав на виїзді проти Монпельє, і всередині другого тайму за рахунку 2-0 на користь Сент-Етьєна гра була призупинена через те, що вболівальники Монпельє підпалили стадіон. Але в підсумку перемога Сент-Етьєну таки зарахована – плюс 3 бали. Ну і в 29-му турі неймовірний 1 бал в домашньому матчі проти Бреста команда здобуває, нічия 3-3, де господарі врятувалися на 80-й хвилині. Ірвін Кордона, отримавши передачу зі своєї половини поля, підсікає м'яч над голкіпером та робить рахунок остаточним. Хоча на 95-й господарі навіть могли вирвати перемогу, але не вирвали. Тим не менше, поки що Сент-Етьєн все ж таки в зоні виліту, але конкурентам поступається лише за додатковими показниками. Прийшов час поглянути на турнірну ситуацію Ліги 1 за 4 тури до завершення чемпіонату. Парі Сен-Жермен перший, 78 балів, а от далі між другим Марселем та сьомим Страсбуром всього-навсього 4 бали різниці. Просто неймовірно гарячущою буде розв'язка в боротьбі за зону Єврокубків у Франції. Поки що напряму до Ліги чемпіонів пробиваються Марсель та Монако, до кваліфікації Ліги чемпіонів Ліль. Ну але, звичайно ж, Ніца, Ліон та навіть Страсбур поборються в тому числі і за цю саму Лігу чемпіонів.
В боротьбі за виживання все зрозуміло по Монпельє. Команда на цих вихідних уже вилітає до другого дивізіону, а от далі у Сент-Етьєна та Гавра однакова кількість очок по 27. Поки що за додатковими показниками на позиції перехідних матчів Гавр. Та й Анже з Нантом і навіть Реймс поки що собі нічого не гарантували. Тут також буде спекотно. Нападник Марселя Мейсон Грінвуд за останні 4 тури забив 3 голи і закрутив інтригу в боротьбі за звання кращого бомбардира. На даний момент у форварда Марселя 18 голів, це на 3 менше, ніж у Усмана Дембеле з ПСЖ, але відіграти таке відставання за 4 тури теоретично можливе. Тим паче, що Дембеле, схоже, думає зараз більше про Лігу чемпіонів, ніж про чемпіонат. Хто стане кращим бомбардиром, хто проб'ється у Франції до Ліги чемпіонів, а хто виживе, про це ми обов'язково поговоримо, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час, дякую також за підтримку каналу. На все добре!